Вітаю, друзі! Сьогодні в Україні дуже сонячний, хоча і морозний день, але в оселі включене опалення, тож тепло, і я зняла свої хоєчки помитися, віднесла їх до ванни, продушувала, вони зараз сохнуть, а тим часом в мене з'явилась унікальна можливість зняти і показати вам свої непентеси, бо серед хой, а поряд з ними звисають хоєчки, знімати їх майже неможливо. Непентес Агата. Наприкінці літа я відділяла від нього діток, підрізала його, бо ви не повірите, але він настільки швидкісний, він так швидко зростає, це, ну, справжня ліана, оскільки тут місяців пройшло, а він знов вимахав майже метр. Кувшинок новеньких на ньому зараз немає, он тільки зав'язуються кувшиночки, але він росте із швидкістю звуку. Непентес Гая, він набагато меншого розміру і зростає він не так швидко, але також он скільки вже там діточок. Отож для себе я вирішила, що в моєму садочку хижих рослин сто процентів будуть зростати непентеси із своїми глечиками для мух і мої красуні жиряночки, ніжні, витончені, із своїми липучими листячками і дуже красивими блакитними квітами. Хижа жирянка Анна. Ось така капустинка. Проте вона помічниця, вона відловлює комах. Як я казала вам, жиряночки після періоду цвітіння починають множитись. Подивіться, скільки тут маленьких жиряночок. Навесні я буду її розділяти і виставлю на продаж. У кого навесні з'явиться бажання мати на своєму підвіконні таку трудівницю, то ви пишіть. Подивіться на листи її. Бачите? Вона виловлює зараз борошнистого червецю, який завівся в колекції. Це помічниця. Цю красуню звуть Тіна.
А це росянка. Якщо ви пам'ятаєте, зовсім нещодавно я показувала вам її у коротенькому відео шортс, то був двобій борошнистий червець і росянка. Так от, перемогла росянка. Нічим не обробляла я цю рослину від шкідників. Вона сама їх знищила. Росянка має зимовий відпочинок, тож вона зараз підстрижена, бачите, я її підстригла і винесла її на лоджію, поставила її близько-близько до скла у саме прохолодне місце. І вона знаходиться на відпочинку. Непентеси і жирянки не мають зимового відпочинку. Саме тому я їх і люблю найбільше. Сьогодні в мене для вас все. Всім миру, добра і здоров'я. Всім пока і до нових зустрічей!